Чому ми не завозимо донгфенги 504 з кабіною і без? Значить, дивіться, у нас є сороковки G2 без кабіни і з кабіною. 50-ки ми колись завозили. Ми, по-моєму, єдина компанія, яка привозила G3 донгфенги 504 з кабіною. І я вам скажу, що ми їх ледь розпродали. Ледь-ледь там зі знижками, не пам'ятаю, чи ми вийшли там в плюс, але ми їх ледь розпродали, тому що на той час вони були в ціну Ловола 504-го і якість матеріалів, як мінімум, в кабіні була краще. Чи будемо зараз заводити донгфенги, не знаю. Не завозиться вже їх, не знаю скільки, 3-4 роки. Завозити тільки для одного клієнта це нереально. Попита як такого немає, дуже мало просять донгфенга 504-го. А якщо ми і привеземо його, то він буде стоїти, так як ловол 504 в районі 18 тисяч доларів. Я не знаю, чи стоїть того, щоб були два таких потужних конкурента на площадці.